Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і рада вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала практична психологиня комунального закладу гімназія номер шість Козятинської міської ради Вінницької області пані Світлана Сімачова. Пані Світлана, рада вас бачити в нашій студії.
Добрий день. <clears throat> Дуже дякую за запрошення. Буду намагатися бути корисною і розповісти багато цікавих речей, які стануть у нагоді нашим слухачам.
Буду намагатися бути корисною. Яким чином корисною?
Е, я тут задля того, щоб поділитися інформацією, яка може створити безпечне середовище і врятувати життя е, нашим бабусям, дідусям, е, зробити безпечним життя наших дітей і, крім того, е, поділитися тим, яку користь взагалі несе участь у різноманітних проєктах е, для нашого молодого покоління.
От ви вже наполовину відкрили е, карти, ну, в принципі, так і треба. Е, Я маю нагадати всім нашим глядачам і слухачам, що сьогодні, двадцять дев'яте жовтня, по-перше, це Всесвітній день, е, правильно він називається, це Всесвітній день боротьби з інсультом. І нехай вас не дивує, що представниця е, гімназії, е, сьогодні будемо ми говорити саме на таку тему. Чому? Тому що існує така програма, е, програма, яка називається FAST, це абревіатура, це освітня програма і, можливо, не тільки освітня програма. І от саме про неї ми сьогодні будемо говорити, бо ця програма, вона розрахована, якщо я не помиляюся, на дітей до дев'яти років, п'ять, дев'ять, шість, дев'ять років.
Так, п'ять, дев'ять, да.
Тобто перший клас, до школярик якраз і до дев'ятого.
Да, зараз ми розвиваємося і ми плану... ми розширюємо програму, тобто ми спостерігаємо за тим, що навіть учні десяти-одинадцяти років захоплюються цією програмою і з задоволенням приймають у ній участь.
Пані Світлана, одразу давайте скажемо, чому, е, чому така назва, чому FAST?
FAST, FAST, FAST.
Абревіатура FAST. FAST.
Чому абревіатура FAST? Е, тому що тут е, закладені, в самій назві закладені е, основні симптоми, основні симптоми інсульту. FAST. FAST перше – це face, тобто викривлене обличчя, arm – це е, втрата сил в руках, speech – е, втрата чіткого мовлення і time, тобто е, буква літера Т е, нагадує нам про те, що допомогу потрібно надати протягом певної кількості часу, і тоді вона буде найефективнішою.
Arm. Угу. Тобто бігом-бігом, давай на, на, якомога швидше це робити.
Е, ну, медики, медики вважають, що перша допомога при інсульті має бути надана не пізніше, чим через чотири з половиною години, тоді вона буде ефективною.
До, я би так сказав, до чотирьох з половиною годин.
Так, до чотирьох з половиною, да.
Все одно виникає питання, чому, <clears throat> якби чому школа цим зайнялася? Чому дітей, а не просто середні або старші класи, а початкові класи, чому ми, дорослі, маємо знайомити їх з, ну, з такою дуже страшною хворобою і з дуже-дуже непростими проявами?
Е, по-перше, я хочу е, трошечки е, відійти назад і сказати про те, що взагалі діяльність у різних проєктах це е, сприяє розвитку в дітей пошукової діяльності, критичного мислення. Да? Тобто ми відійшли від е, радянської системи освіти і виховання, де те, що дитині вкладали, те вона і сприймала. Будь-яка участь в проєкті дає можливість дитині е, реалізувати свій творчий потенціал. І проекти зараз є дуже різні. Саме коли я почала цим займатися, у нас протягом багатьох років учні гімназії прийняли участь в дуже багатьох міжнародних проєктах за різного змісту. Але чому саме проєкт FAST і чому така тема обрана проєктом FAST? А обрана вона, вона тому, що зараз інсульт дуже помолодшав. Тобто ризик інсульта порівняно з минулим десятиріччям виріс в десять-п'ятнадцять разів. І крім того, зараз е, в Україні війна, тобто люди знаходяться в стані нервного стресу і, звичайно, ризик інсультів е, зростає в рази.
Угу.
І справа в тому, що дитина, вона не має цього боятися, вона не має боятися того, що щось станеться з дідусем, бабусі, вона має бути обізнана, да? Отак, як ми вчимо, наприклад, дітей реагувати на сигнали повітряної тривоги зараз, да, і вони вже це все знають. Так само дитина має вміти справлятися з такою незвичайною ситуацією, коли вона помічає ознаки інсульту в своїх родичів. Ми ж зараз стоїмо на порозі чого? На порозі того, що школа вчить дітей різних компетентностей, да? Не просто дає знання, а навчає їх різних компетентностей, які допомагають їм в реальному житті. І саме оцей проєкт дуже Е, дуже позитивно, дуже позитивно вписується в здоров'я збережувальну і соціальну компетентність дитини.
Угу.
Тобто, да, якщо дитина раніше просто впадала в розпач, то дитина, яка е, пройшла повністю навчання, ігрове навчання в цьому проєкті, в неї вже сформовані певні навички, е, як врятувати життя е, собі і своїм близьким. Ну, наразі своїм близьким.
Угу. А в Україні, коли, е, скільки вже працює в Україні ця програма?
Програма FAST працює в Україні з дві тисячі двадцятого року. Розпочала вона свою роботу в роки пандемії. До речі, я дуже з нею так, так цікаво познайомилася саме в часи пандемії. Я просто знайшла оголошення в інтернеті. А так як я прагну того, щоб наші діти приймали участь в різних активностях, звичайно, щось заходить, щось не заходить, але я вирішила спробувати.
Угу.
І е, я побачила програму, зайшла на ознайомчий вебінар і зрозуміла, що це дійсно, да, цікаві речі. Е, в дві тисячі, з дві тисячі двадцятого року в Україні в програмі FAST пройшли навчання понад шістдесят п'ять тисяч дітей. Навіть в період війни е, навчання в програмі пройшли понад дванадцять тисяч дітей. Е, більше шести тисяч педагогів стали фахівцями, інструкторами, по-всякому можна сказати, в цій програмі. Тому програма розвивається і взагалі ініціатива Angels, тобто ініціатива Angels – це міжнародна ініціатива, а сама програма FAST, вона впроваджується факультетом освітньої і соціальної політики Македонії, Греція. Мета цієї програми залучити понад мільйон дітей по всьому світу для того, щоб запобігти жахливим наслідкам інсульту.
А як безпосередньо відбувається, як от правильно сказати, навчання, ознайомлення е, наших дітей в школі? Тобто ви практик, як практично ви робите це в гімназії номер шість в Козятині?
Ну, звичайно, у нас є державна...
Це окрем, це окремий урок?
Дивіться, це все залежить від освітнього плану навчального закладу. Це можна, якщо є на то кошти, то можна це впровадити як варіативну складову, як окремий урок.
Так.
Якщо на це немає коштів, враховуючи, да, ситуацію сьогодення, то в кожного класного керівника є година спілкування, яка відбувається раз на тиждень.
Угу.
І е, я як амбасадорка Е, можу навчити е, класних керівників провести для них семінари, провести семінари навіть для вчителів з інших навчальних закладів і навчити їх працювати з цією програмою. І це е, дуже така класна річ, е, яка ем, мотивує дітей саме прийти на годину спілкування, тому що це жваво, це інтерактивно, це весело, а саме головне, що це підвищує самооцінку дитини. Тобто діти відчувають себе справжніми супергероями.
Угу.
Е, програма в цифровому форматі. Тобто е, можна зайти на платформу, просто вбиваєте в пошукові, в пошукову систему Google Супергерої FAST, заходите на платформу і ви можете реєструвати школу, клас. І ще я вам скажу одну страшенну таємницю. Навіть самі...
То, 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 тоді не говоріть. Бо це таємниця.
Добре.
Ну, скажуть, що от на радіо «Місто над Бугом» всі таємниці от можна почути. Добре, кажіть, кажіть, кажіть.
Е, і все ж таки, е, в чому полягає таємниця? А в тому, що навіть батьки самі можуть зайти на сайт, на платформу Супергерої FAST і зареєструвати свою дитину. І так теж відбувається. Але е, якщо в батьків немає на це часу, то це просто е, вимога сьогодення, це просто обов'язок школи навчити дітей рятувати життя собі і своїм близьким.
Угу.
І я не знаю, що наразі важливіше – навчити їх бі-, хі-, бі-, біології, хімії, іншим дисциплінам, чи навчити рятувати життя. Тому що, ну, для мене особисто, да, от я е, завжди керуюся висловом, який прозвучав в відомому кінофільмі «Список Шиндлера». Якщо ти врятував життя одній людині, ти врятував цілий світ, тому що життя то є найцінніше. Ну, не тільки для мене, я думаю, для більшості адекватного населення.
А, декілька разів ви вжили слово «навчити», «навчити». Ми пов'язуємо з цим словом обов'язково е, і певний час, і певне зусилля, і, можливо, не завжди позитивний результат. Скільки треба технічно, скільки треба, або скільки триває, от тут вибирайте вже як хочете, або триває, або треба, часу, е, хвилин, годин для того, щоби дітей е, і познайомити, і пояснити, і вийти на якийсь ем, рівень, рівень розуміння системи проблеми дій.
Угу. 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 Дивіться, тут є е, така дуже цікава річ, що по факту ми в цій програмі рухаємося е, навколо двох основних дій. Це перше – вміння розпізнавати ознаки, підсвідомо не боятися дитині, якщо ти це побачив, і чітко викарбувати в неї в пам'яті, що потрібно зателефонувати за номером сто три.
Угу.
Е, і навкруги...
І другий.
От перший – це ознаки, і другий номер сто три.
Ага.
Тобто дитина не приймає е, ніяких дій, тому що е, рятува...
Не виконує ніякий, не виконує.
не виконує ніяких дій, тому що рятувати від інсульту може тільки професійний лікар, але його потрібно вчасно викликати і зрозуміти, чому це треба зробити.
Ну, звісно.
Е, і саме вся програма е, проходить крізь історію трьох супергероїв. Тобто це дідусь Остап, е, це бабуся Мотря, це е, дідусь Руслан, це герой Чарлі і Віра вчителька. І от в кожного з трьох супергероїв похилого віку відбуваються певні, з кожним відбуваються певні речі, які вказують на те, що з їхнім здоров'ям не все гаразд. Тобто є певні ознаки інсульту. Е, в дідуся Остапа перекошується обличчя, в дідуся Руслана, який був занадто сильним, просто раптово він втрачає силу в руках, і бабуся Мотря, яка мала чудовий голос, чомусь вона е, не може говорити і вимовляє слова з помилками.
Угу. Не може говорити.
І от саме через призму історії цих трьох героїв Чарлі, до, е, Чарлі вчиться бути супергероєм, який рятує життя.
Угу.
До речі, що хочу, на що хочу ще наголосити, крім того, що дитина вчиться рятувати життя, в дитини піднімається самооцінка. Тобто, да, якщо в дитини щось не виходить е, з навчальних предметів, чи дитина не може знайти контакт з кимось з однолітків, да? Тобто ми не завжди знаємо, що відбувається в дитини в житті, ми можемо тільки за цим спостерігати. Тому навіть з психологічної точки зору е, ця програма дуже піднімає самооцінку дитини, тому що дитина відчуває себе справжнім супергероєм.
А я розумію, що спеціально для того, щоб легше це все пішло і легше лягло дітям на е, уяву, на їхню спроможність, спеціально були вибрані, е, якби з одного боку наші герої, з іншого боку супергерої.
Так,
Тому, в принципі, програма і називається «Суперфаст».
так, так, тому що діти дуже захоплюються саме мультфільмами, е, історіями супергероїв.
Саме так.
І для того, щоб їх зацікавити, звичайно, ми їх знайомимо е, спочатку з казковими супергероями, а потім говоримо про те, що вони теж можуть стати супергероями. Ну, знаєте, як для підлітків це вже не дуже працює, да? Тому що підлітки, вони вже більш дорослі, більш свідомі, там зовсім інші герої, да?
Там інші герої, там інші герої.
Да.
Та.
А от для малечі це просто працює неймовірно.
Пані Світлано, от ви сказали щойно, для малечі це працює, для старших ідуть зовсім інші е, герої, зовсім інші супергерої. <clears throat> В мене питання, е, якби з третьої сторони, нехай буде з батьківської сторони.
А виходить, що до дев'ятого, до десятого, до дев'яти, до десяти років, це третій, четвертий клас, наскільки я розумію, охоплення є.
Так.
А інформація і охоплення після десяти років нема.
Е, мгм.
Тобто, з одного боку, там, де усвідомлення, швидкість реакції і адаптивність до ситуації вже більш-менш розвинута, тому що це старше трошечки, ніж початківці, uh-huh.
Мгм.
їх якби не залучили. Чи от, от якийсь когнітивний дисонанс в мене є всередині?
Мгм. Мгм. Мгм.
От поясніть, будь ласка.
Е, дивіться, по-перше, е, якщо е, тут іде е, така річ, як наступність, спрацьовує така річ, як наступність. Якщо ми залучили якомога більше дітей в початковій школі, і якщо діти дійсно пройшли максимальну кількість завдань у програмі, крім того, відходячи трошечки в стороночку, ми е, зараз формуємо в дітей протягом всього навчання в школі цифрову компетентність.
Угу.
І ця програма теж формує цифрову компетентність, тому що саме через цифрові завдання діти пізнають програму. Тобто ми тут е, вбиваємо е, трьох зайців відразу. Це цифрова компетентність, це соціальна компетентність. Чому соціальна компетентність? Тому що діти розказують про це своїм дідусям і бабусям. Тобто це комунікація. В дітей розвивається мовлення, розвивається контакт з бабусями, дідусями і, відповідно, вміння передати інформацію, спілкуватися. І розвивається здоров'я збережувальна компетенція, ну, в принципі, для чого створена і сама програма. І чим більше дітей ми залучаємо в молодшому шкільному віці, тобто п'яти, дев'яти, ну, зараз розширяємося до одинадцяти років, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий клас, можливо, буде створена іншою е, фундацією, якась інша програма, але якщо її навіть не буде, то діти настільки чітко це засвоюють в початковій школі, проходячи цю програму, що в ста-, до старшої школи вони вже е, підходять з певним базов-, базовим табором знань з цього приводу.
Угу.
І вже в них не буде виникати панічних атак, при тому, що вони не будуть розуміти, що відбувається із їхніми бабусями, дідусями. Але давайте не скидати з рахунків те, що дуже часто ми спостерігаємо ознаки інсульту в людей на вулиці, в транспорті. І якщо буде їхати т-, така дитина, яка пройшла навчання в цій програмі, я вам скажу чесно, що Коли я вчилася на програмі амбасадорів, да, незважаючи на те, що в мене мати лікар, лікар з сорокарічним стажем, ми дуже мало дома говорили про інсульт.
Угу.
Ну, тобто я знала, да, що це тромб, я знала, що це крововилив в мозок, але якось, ну, ну це неприємна тема і не хотілося про неї говорити, тому що вдома дійсно було розмов про всякі хвороби дуже багато. Але я вам чесно скажу, що навіть в зрілому віці, якби я їхала в транспорті і побачила людину з перекошеним обличчям, ну, менше всього, я б подумала, що в неї інсульт.
Що це може бути інсульт?
Звичайно, звичайно. А от діти, які повністю пройшли курс цієї програми, в них вже буде це спрацьовувати зовсім на іншому рівні. Хоч іноді я чую заперечення, що ну от в стані стресу, чи зможе дитина відреагувати. Ви знаєте, в стані стресу, да, ну це буде якийсь одномоментний ступор, але потім вона обов'язково все згадає, тому що е, наш організм має здатність в стресовій ситуації мобілізувати зусилля і видати те, що він колись знав, вчив.
Це, ну та, це якщо, е, дійсно, якщо е, цей е, стрес не зажене дитину в ступор, це само собою. Ну і ситуація ще знову-таки е, тут має роль. Але, е, як ви вже сказали, е, дуже важливо, що є наступність, дуже важливо, що з дитинства, дуже важливо, що якщо потім виникне якесь запитання, виникнуть питання, ці питання е, діти будуть ставити дорослим, дорослі змушені будуть вже знаходити відповідь, значить, піде е, інформаційна підтримка і інформаційна наповненість в даному випадку.
Звичайно. Звичайно, я вам хочу сказати, що дуже багато дорослих, дорослих, коли діти їм говорять про це, не обов'язково бабусям, дідусям, а навіть мамам і татам своїм, вони говорять про ці ознаки, мама і тато не володіють цією інформацією.
Угу. Де ти це взяла? Про що ти говориш? Це вас в школі так вчать?
То,
Ну, напевно, так і говорять.
ну, тому що, е, де, ну, слава Богу, що ці сім'ї обійшла ця проблема, да, вони не стикалися з інсультом, дай Бог їм здоров'я на довгі роки, але е, дуже часто діти вчать своїх батьків.
Угу. Дуже добре. Маємо виходити з ефіру. Сьогодні в мене в гостях була практична психологиня комунального закладу гімназія номер шість Козятинської міської ради Вінницької області пані Світлана Сімачова. І нагадаю абсолютно всім, що сьогодні двадцять дев'яте жовтня, Всесвітній день боротьби з інсультом. Саме про те, як супергерої FAST, освітня програма «Супергерої FAST» допомагають, навчають, вірніше, наших дітей боротися з цією хворобою, сьогодні і йшла мова. Я вам щиро дякую, пані Світлана.
Я вам дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, ну і буквально вже через декілька хвилин свіжий випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.